Господь, мій пастир, я не матиму недостатку, на зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене, мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов, навіть до лині не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене, ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів, ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя, я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох. Niebu. Я доверяю, тобі, о Боже мій, ти щит мій миссин.